Всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду виживати з модами з такою мапою, таке як крафтити. Наприклад, ну, не знає хто як крафтити лаймову мокру губку. Ой, березу. Просто березу. Не березова колода, а просто березу. Вот. І з таким я буду використовувати. І буду використовувати ось такий мод на автомати. Це дуже цікавий мод, я його шукав дуже довго. Чесно, я вам зараз не брешу. Я цей мод дуже довго шукав. Я потратив час свій дуже довго, щоб зрозуміти, як він працює. Я трошки хворий. Все. Е, і щоб прокачувати мені ось такі мої скіли, мені треба. Е, мені треба вбивати, ну, щоб ніч була, я вбивав мобів. Але саме найголовніше це буде важче. Тому що в тебе хтось вдарив, вкусив. Наприклад, зомбі вкусив, тобі треба вже хілку, тому що в тебе буде е, де кров. В тебе нога поломана, бо ти впав, тобі треба бинт. Наприклад, такий. Тут хілитися, якщо в тебе мало здоров'я, пропітал, вітаміни. Коротше, важче виживати тепер мені буде. Ну, а поки що буду рубати. А, ну тільки не кажи, що я з цим модом буду. А, тоді ось тут буду робити. Коротше, це такий мод прикольний. Сам мод прикольний. О, ще одна колода. Але дуже важко зрозуміти його. Тому що е, ми довше тут будемо розвиватися. Типу, я можу швидше зламати дерево. І все, і все дерево зламалося. І більше ресурсів. А мені то це не треба. Ну, бачите, будемо з таким модом виживати. Ще. Це просто самий найтупіший мод. Я не знаю, на що я його закачав. Хтось поганий. Побачите на мапі червоне, вот. О, давайте я підемо в гори. Це в мене ще такий паркур є, оці блискавочки. О, вбиваємо.
Сюда. Куда? Не поняв. Сюда. Скільки їх? Дві. Ще можна цю вбити і все, і вже буде три. Отут я побачив синє. Ну, не синє, а м, вот. Е, сині квітки. І можна зараз буде їх використати. Так, волошка. Опа. А, я забув. Е! Чо? З чорної вовни не можна зробити білу? Тоді ні, я так не зроблю. Хто це? Напевно, вони під низом. Да. Вот, дивіться, бачите? Вот. Пише. Але вони під низом. Во. Хтось у воді. Коротше. Ну, коротше, е, буде легше, тому що я буду знати, що є вже хтось. Ну, коротше, треба будувати дім. А я не знаю, як я ліжко зроблю. Чесно. У мене це було три овці, і я думав. Так, давайте паркурчиком підемо, буде швидше. Подивіться, як він бігає. Да. Ці стрілочки їсти не треба, вони самі встановлюються. О! Мої улюблені овечки. Так. Дві. Ну і вже буде три. Ура! Ставимо. Yes. Беремо тепер е, верстак. Я ще хотів з одним модом, але це. Але це дуже стара версія. Я не буду на дуже старій версії. І це буде довше. Я деревню знайшов! Чесно, не шуткую. Yes! Yes, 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 yes! Зараз пауза. Малесенька, просто малюсенька. Чого я такий радий? О, зелене, зелене це ці е, жителі, якщо я не помиляюсь. Зелене це жителі. А, големи. Це големи зелені. Бо я тут чисто трошки не розібрався, що це, походу, големи. Зелені або жителі. Ну, жителі, я думаю, має бути. Вовчонок! Блін, у мене нема. Воно зле стане. Все, це капець. Ультра! Ультра біг.
Треба ультрабіг. Воно мене вкусить ще. Все, мені капець би був. Блін, їсти треба. Можна вітамінки? А що роблять вітаміни? От я просто англійською. Вони не восстановлюють їжу. Клас! Хто ж знав? Я думав, це житель зомбі. Ти ви що, я вже. Бо жителі зомбі, вони трошки сильніші. Кузниця. Яблука. Обсидіан. Вже. О, клас! Коротше, я думаю зробити оце моїм домом. Ну, давайте я ще пообходжу, бо тут е, їжа буде. А їжа треба, ще буде сіно треба буде здобути. І буде так легше, чисто. Буде легше. Так, це маленькі доми, вони нам не цікаві, нам тільки. Нам не цікаві доми, нам тільки цікаві їжа. В таких нічого. В таких з двойними дверами завжди щось є. І в церкві. Блін. Це не таке, що я думав вже. Так, я надіюсь, тут через те, що сон, тому що тут вночі ти вже спати не будеш. Тут треба вночі вже. Блін, нічого нема. А, ні, ге, тут. Тут дивіться, якщо впасти, тебе в кровотечу, тобі треба бінти. Коротше, тут важче з ним виживати. Ай! Так. Вот сіно, вот бинти це на руку. Сюди сіно. Бо мені треба сіно, мені треба їжа якась. В таких домиках теж є. Да. О, шкіра, ще шкіряна броня. Супер. Коротше, в мене зараз повно ресурсів. Я що хочу, я хочу подивитися, як крафтиться дещо. Але мені, походу, ще буде не можна, тому що я його, поки я це не куплю, я його не скрафчу. Мені тут треба прокачуватись, і коли, аж коли я це прокачаю, аж тоді мені дозволено. Тут, коротше, без такого простого. Так. Вот. Він не крафтиться? Вот, наприклад, вони крафтяться. Вот.
Ось вони крафтяться. Походу, воно не крафтиться. Да. Бачите? У мене нові руди появились. Во. Походу, це не крафтиться. А, це кровотік, крок. Не знаю, на що воно. Сліп. Really? Сліпота нудота, на що воно мені? Але це, походу, кидати, це, напевно, для зомбі. Швидше всього. О, ще сіно. Тут, коротше, тут, якщо ти без ресурсів, тут ти не виживеш. Так. Тут ще не, нічого не проросло. Пшениця теж. Куда житель? Забрав. О. Так, продовжуємо. Я ще, може, на стрімі пограю в це. Я сьогодні виставлю і, може, ще сьогодні стрім проведу. І якщо я на стрімі пограю, буде дуже цікаво, тому що буде довше можна буде, тому що відео на годину знімати не варто. Так, о, ще сіно. Ну, що я подумав, я якийсь дім заберу, та хай він мій буде. Я, знаєте, який, напевно, заберу, де там. Коротше, зараз. Е, ось так. Ого! Треба буде верстак зараз поставити. О, ось цей дім. Во! Про такий дім я казав. Емеральди. Поки що, ну що мені не треба? Та тут мені все прям треба. Ну, от саджанці дубу, я думаю, мені от прям не треба. Все, це капець зараз. Треба йти в дім будь-який. Пішов нафіг. Все, монстри поблизу. Мені. Мені точку сет треба поставити. Де монстри? Опа! Якщо маленькі зомбі. Зомбіки! А, все. Це капець зараз. Ага. Все, в мене кровотеча почалась. Слава Богу!
Це, напевно, через те, що кров, треба зупинити її. Кров зупиняємо і радіацію, це ці вітамінки, блін. Ти що тут забуло? Ти що не закрило? Тупе! Тупе! Тупе на воркотю! Тупеньке, тупеньке, просто! Чого ли ми їх не вбиваємо? Ти що? Бляха, досі монстри є. Я не знаю, як я маю виспатись. Чесно, мені треба буде постра- поставити зараз верстак. Я зараз вилікую. Все. Бинти. Все. А я не знаю, як це вилікувати. Бо вітамінки не допомагають. Може, їжу? Їсти по... потреба поїсти. Бо я їсти зараз хочу. Все. Я не знаю, як це вилікувати. Ви що? Напевно, оця вакцина. Єсть! Ви що? То з цим модом набагато важче. Ти якщо не розберешся, що до чого, тобі капець. Ця штука, вона не зупиняє кров. Вона на чуть-чуть. Це треба бинти. Це, коротше, треба прокачуватись тут. Але воно не закрило двері, просто зайшло зомбі. Треба зробити сундуки. Хоча б поки що один. Поки що зараз всі речі сюди ставимо. Я зараз візьму ось цю броньку. Пофіг. Ти що? Все, від одного. Де ще монстри?
А так работає. Їсти. Бляха. А в мене хліб є. Чого я використовую це, щоб е, хліб не поїсти? Я, коротше, скелета побачив. Це просто капець. З цим модом набагато важче виживати, чесно. Якщо на стрімі я такий пограю. Все! Давай, давай, давай! Ходи сюди, давай, давай, давай! Бо мені день треба. Сляха. Все, кровотеча. Кровотечу треба буде зупиняти. Я не знаю, як серце зупинити. Вакцина? Ні, це? Да, воно. Воно зупиняє. А що виліковує? Може, це? Да, воно, походу. Ні. Може, це? Ні. А? Може, це? Все, я тупо просто використав. Все, есть! Короче. Я не знаю, як вижити. Їсти хочу. Так, давайте на цьому зупинятися, бо довго вже відео йде. Я хочу вам сказати дякую, що ви перегля... якщо ви переглянете це відео. Набирається. Давайте п'ятнадцять переглядів. Я сьогодні ввечері знімаю стрім з цим модом. Якщо ні, ну тоді вийде стрім трошки пізніше. Всім пока! Ставте лайки і дивіться ось ці відео. Я вам дуже рекомендую.